Це ця ділянка, де ми фрезували. Значить, ми попробуємо її посіяти переробленою сівалкою з вакуумом. Привід від ВОМа. Посіємо сорт Українку. Так. Не пересипана нічого. Побачимо, який буде результат в ранішньому посіві. Це так, на експеримент попробуємо пару городів посіяти і побачити, що воно буде. Будуть приморозки, ну то нічого страшного. Насіння є, то, як той казав, пересіємо. Ну, лучше, я думаю, що дивився погоду, то в принципі там заморозків нема, ну ніяких не бачу. Пониження температури вечором є, там до плюс 7, але ну, ґрунт я вчора провірав електронним градусником, то на глибину залягання 13,5 градусів тепла. Так, що ж, зараз трошки покажемо, як.
Так глибоченько, да? Угу.
95. 83. В принципі, 80-90 штук на метр, на міждуряддя 1 метр, це буде нормально. Коли зійде, побачимо, що воно там буде. Дивимося далі.
Так, ну що ж, пару хвилин, як той казав, і посадяний кабаки. Ну, коротше, трохи глибоко, бо город роблений фрезою і трошки глибокувато. Закопав її десь 9 сантиметрів це я. 8-9 це вона залізла. Хочу показати, чому на метр міждуряддя, як воно вийшло хорошо. Якщо дивитися слід трактора, ось, бачите? Ось ось слід трактора. <clears throat> А ось виходить слід ну, посівний від сівалки. Тож, якраз посередині, ну майже посередині, ближче до правого, сюди до правого, а сюди ближче до лівого радка йде колія. Тобто вистачить з головою турка, болгарка, ну тим більше й українка обробляти на міждурядку метр. Бо якби було на 70 см, так як я й говорив у відео, то оця б колія трактора була б фактично попід самий радок гарбузів.
З вакуумом цим чудово, присос ідеальний, я б сказав би. Насіння не відпадає, якщо геть і вижимаю щеплення. За рахунок того зараз розробилася обгонна муфта. Можна включити передачу спокійно. Буває, що із, скажімо так, із легким ну, таким прогаркуванням, а буває, що взагалі чітко без цього. І <clears throat> насіння не спадає, як вижимає щеплення. Тільки що дивився, значить що на манометрі десь між 20 і 0, ну, будемо сказати, що 10 вакуум, аж тоді починає скидати насіння. Я сміливо включаю передачу при мінус 20. Отак. І насіння не спадає. За рахунок того не спадає, що тут велика турбіна, велика крильчатка. Тут дивіться, яка ширина, десь близько 10 см крильчатка. За рахунок об'єму оцього вакуума, що вистачає, то не спадає насіння. Я ще повідкривав трошки заглушки. Ось так, немає тут, нічого не під'єднано. Дві відкрив заглушки, тому як вакуум, ну, скажімо так, бешений. Ну що ж, чекаємо на всходи. Всім дякую за перегляд. На все добре.